Рада вітати всіх. Мене звати Тлуста Альона Сергіївна. Ми знаходимося в селі Розбишівка Полтавської області. І ось я, як переміщена особа з міста Харкова, на цій території заснувала власну справу овочівництво в закритому та відкритому ґрунті. Це от наша теплиця. Ми тут вирощуємо розсаду на продаж, а також овочі. Два роки поспіль ми вирощували помідори. В цьому році третій рік, який нам дозволить, я думаю, що вирощувати більш потужно нашу розсаду, а також збільшити об'єми вирощених овочів, помідорів, зокрема, і огірків, також перцю. Я є переможцем «Дія грант», тобто через нашу територіальну громаду в Сергіївці ми здобули таку можливість, щоб нас профінансувала держава за рахунок гранту на розширення наших потужностей в нашому тепличному господарстві. Також фінансовий відділ Сергіївської громади нам завжди допомагає з можливостями, і у нас була така пропозиція спробувати свої власні сили в благодійній організації «Карітас Полтава». Туди були відправлені наші документи, заповнена заявка на участь, і нас запросили, відібрали з великої кількості претендентів, і потім не тільки я, а й ще четверо наших односельчан, які також розвивають свої власні справи, їздили на триденне навчання в Полтаву. Після цього навчання ми написали бізнес-план і ми робили захист, повідали, чим ми будемо займатися, що ми хочемо в майбутньому, які наші цілі. І ось таким чином з сорока претендентів на участь тридцять чотири людини профінансовані благодійною організацією «Карітас Полтава», я в тому числі. На розвиток власної справи через «Дія грант» я отримала мікрогрант на сімдесят п'ять тисяч гривень, а від благодійної організації «Карітас Полтава» сто п'ятдесят тисяч на розвиток власної справи. Плануємо ми розширюватися, плануємо встановлювати теплиці, плануємо організувати розсадник, щоб вирощувати вже безпосередньо рослини для відкритого ґрунту. Плануємо також залучитися ще <laughs> фінансовою підтримкою Сергіївської громади і в цьому році вводити в обробіток один гектар землі під вирощування картоплі. Амбітний план на те, щоб організувати невеличкий ярмарок осінній, щоб люди, які тут знаходяться на цій території, але можливо, відсутня в них можливість вирощувати, немає фізичної змоги, то хотілося б ось охопити такою можливістю все населення, яке тут проживає, і не тільки, і надати таку можливість, як закупитися гарними овочами, вирощеними на цій землі у нас на невеличкому овочевому такому ярмаркові осінньому. Ось такі в нас плани.